Вітаю вас! В даному відеоролику ми розглянемо заняття номер два в формі відеоуроку на тему автоматизовані радіолокаційні і навігаційні комплекси. Предмет радіонавігаційні прилади та системи на морських суднах. Викладач Гречко Валерій Вікторович, викладач вищої категорії. Контактний телефон плюс триста вісімдесят дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят п'ять двадцять шістдесят, телеграм-канал. І плюс триста вісімдесят шістдесят вісім чотириста сорок шість нуль один нуль сімдесят сім, Viber. Електронна адреса гречко шістдесят сім дев'ятнадцять вісімдесят два gmail точка ком. Навчальна дисципліна радіонавігаційні прилади та системи. Назва освітньої програми судноводіння на морських шляхах. Освітньо-кваліфікаційний рівень фаховий молодший бакалавр. Галузь знань двадцять сім транспорт. Спеціальність двісті сімдесят один морський та внутрішній водний транспорт. Спеціалізація двісті сімдесят один нуль один навігація і управління морськими суднами. Форма навчання денна. Обсяг дисципліни в годинах кредитах шістдесят три години, два один кредит. Практичних зан-, практичні заняття двадцять дві години, лекції двадцять дві години, самостійна робота дев'ятнадцять годин. Статус дисципліни нормативний. Мета вивчення дисципліни. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань, на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти з поправками. Для заочного відділення форма навчання заочна, обсяг дисципліни в годинах і кредитах Е С Т С, практичні заняття шістдесят три години також два один кредит, практичні заняття вісім годин, лекції вісім годин, але на самостійну роботу виділено сорок сім годин. Статус дисципліни нормативна. Мета вивчення дисципліни Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань. На виконання вимог Кодексу П Д Н В з поправками по дипломуванню несенню вахти. Лекція номер два. Тема: Автоматизовані радіолокаційні навігаційні комплекси. Мета: вивчити будову, характеристику, принцип дії радіонавігаційних приладів, формувати навички використання радіонавігаційних приладів, виховувати цікавість до обраної професії. Вид заняття: лекційне, тип заняття оглядове, методи: розповідь, бесіда, пояснення, ілюстрація, демонстрація, презентації, відео. Література: Коновалов, автор, суднові радіонавігаційні прилади. Література під номером один, сторінка сто дев'яносто. А також конспект лекції викладача, лекція два і відеоурок номер два. Матеріально-технічне забезпечення, дидактичні засоби, технічні засоби навчання. Підручник, роздатковий матеріал, плакати, відео, комп'ютер. Структура заняття. Організаційний момент. Перевірка по журналу, привітання. Друге. Актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Опитування повторно, повторення пройденого матеріалу. Те заняття, яке було першим, по цьому заняттю йдуть запитання. Які цілі та завдання дисципліни радіонавігаційні прилади та системи? Надо, потрібно дати відповідь на це запитання. Даємо відповідь. Друге. Які розділи програми будемо вивчати на заняттях? Даємо відповідь. Третє. Яке призначення радіонавігаційних приладів на морському судні? Судні? Дати відповідь. Третій пункт структури заняття, заняття – це повідомлення теми, мети заняття. Тема – автоматизовані радіолокаційні і навігаційні комплекси. Мета – вивчити будову, характеристику, принцип дії радіолокаційних приладів, формувати навички використання Р Н П, виховувати зацікавленість до обраної професії.
Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Ну, тема дуже важлива, тому що вивчає радіонавігаційні прилади, які використовуються на морському судні. Міждисциплінарні зв'язки – це фізика, математика, електротехніка, радіотехніка, електроніка, навігація, управління судном, глобальний зв'язок. Даний предмет, радіонавігаційний прилад системи, пов'язаний з різними предметами. Базові предмети – це фізика, потрібно знати для того, щоб краще розуміти радіонавігаційні прилади. Математика теж потрібно краще знати для того, щоб розуміти радіаційні прилади, джі пі ес, знімати координати, рахувати дані і так далі. Електротехніка, базові, радіотехніка, електроніка базові, навігація і управління судном використовуються радіаційні прилади, коли ведеться судовождіння, тобто навігація, управління суд і управління судном. Глобальний зв'язок також джі пі ес використовується для того, щоб передати, передається координати джі пі ес на всі прибори глобального зв'язку, і для того, щоб передати сигнал лиха. П'ятий пункт структури заняття. Це вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття. План заняття. Перше питання заняття. Загальні відомості про автоматизовані радіолокаційні і радіонавігаційні комплекси. Друге питання. Призначення радіолокаційних комплексів. Відповідь на перше запитання плану заняття. Загальні відомості про автоматизовані радіолокаційні радіаційні комплекси. Не дивлячись на оснащеність сучасних суден різними навігаційними приладами, збільшення водотонажності, швидкостей та інтенсивності руху суден веде до зростання числа навігаційних аварій, найбільш важкими з яких є зіткнення і посадка на мілину. Використання радіолокаційних станцій сприяє попередженню зіткнень суден, однак вимагає певних витрат часу на обробку інформації. Запобігання посадки на мілину і плавання по найбільш коротким і вигідним шляхам вимагає підвищення точності і надійності, визначення місця судна в будь-якому районі плавання при скороченні витрат часу на визначення. Застосування на судах радіолокаційних станцій, прийому індикаторів джі пі ес, засобів автоматизив-, автоматизованої радіолокаційної прокладки ЗАРП, автоматичної ідентифікаційної системи АІС сприяє в значній мірі вирішенню цього питання.
Істотне підвищення точності визначень місця судна, вирішення питання безпечного розходження суден можливо при комплексному використанні радіонавігаційних приладів і систем, яке дозволяє повніше використовувати переваги і зменшити недоліки кожної з них. Тому доцільно, особливо на великотонажних судах, всі навігаційні засоби об'єднати в автоматизований навігаційний комплекс. Друге питання плану заняття. Призначення радіолокаційних комплексів. Радіолокаційні комплекси – це комплекси, де використовується принцип радіолокації. На суд... морському судні використовується ЗАРП – засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Призначення радіолокаційних комплексів на морському судні є автоматизація обробки отриманої від суднової Р Л С інформації, видачі її в легко сприймаючій формі для оцінки небезпеки зіткнення і вибору маневру безпечного розходження. ЗАРП – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. ЗАРП повинен забезпечити виконання таких функцій. Забезпечувати зменшення психологічного навантаження на судноводія і отримання безперервної, точної та оперативної оцінки обстановки при багатьох цілях. Виявляти цілі не гірше, ніж це робиться судноводієм при спостереженні за екраном. Захоплювати, вибирати цілі вручну або автоматично. Супроводжувати не менше двадцяти цілей в автоматичному режимі, десять цілей при використанні ручного режиму захоплення. За запитом показувати на екрані не менше чотирьох попередніх рівномірно розподілених за часом позицій будь-якої цілі. Видавати інформацію про курс і швидкість цілі в векторній формі через одну хвилину повинен видаватися напрямок руху цілі, а через три хвилини рух з певною точністю. Мати попереджувальну сигналізацію про небезпечність і втрачені цілі. Видавати відстань до цілі, пеленг, відстань до точки найкоротшого зближення. Дозволяти виконувати програвання імітацію маневру власного судна для виявлення його впливу на всі супроводжувані цілі. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольні запитання. По заняттю. Перше запитання. Охарактеризуйте автоматизовані радіолокаційні радіонавігаційні комплекси. Дайте відповідь.
В наступному занятті будуть також ці запитання. Потрібно підготуватися. Друге. Яке призначення радіолокаційних комплексів? Дати відповідь. Сьомий пункт структури заняття – це підведення підсумків заняття, озвучити оцінки, поставити в журнал. Критерії оцінювання будуть дані в слідуючому слайді, після цього слайду. Восьмий пункт. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Прочитати, вміти розповідати, література. Автор Коновалов, суднові радіаційні прилади. Перша література, сторінка три п'ять. Також прочитати конспект викладача, лекція два. Відеоуроки. Заняття номер два з предмету, відеоурок заняття номер два з предмету радіаційні прилади. Морський сайт, де можна взяти прочитати конспект. І учбовий YouTube канал Валерій Гречко, Старпом, викладач. Оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. Підсумковий бал з навчальної дисципліни визначається як середнє арифметичне балів, отриманих здобувачем протягом семестру, та балів, набраних при підсумковому контролі. Рівні компетентності. Перший рівень компетентності, при якому курсант отримує е, бали один, два, три. Це низький рівень. І середній рівень, другий рівень. Це курсант отримує бали, може отримати бали чотири, п'ять, шість. А тепер поговоримо про критерії. Що необхідно виконати курсанту для того, щоб отримати один, два, три, чотири, п'ять, шість балів. один бал. Критерії. Курсант володіє навчальним матеріалом на рівні елементарного розпізнавання і відтворення окремих факторів, елементів, об'єктів, що позначаються курсантами, курсантом окремими словами чи реченнями. Двійка бали. Критерії. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Три бали. Критерії. Курсант володіє матеріалом на рівні окремих фрагментів, що становлять незначну частину навчального матеріалу. Оцінка чотири. Критерії. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Оцінка п'ять. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний з допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка шість. Критерії. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень, з допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Розглянемо критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення.
Для третього рівня достатнього, який включає в себе оцінки сім, вісім та дев'ять, і четвертого рівня високого з оцінками десять, одинадцять, дванадцять. Підсумковий бал з навчальної дисципліни визначається як середнє арифметичне балів, отриманих здобувачем протягом семестру, та балів, набраних при підсумковому контролі. Оцінка для того, щоб одержати оцінку сім, необхідно виконати слідуючі критерії. Курсант здатний, курсант здатний застосовувати вивчений матеріал на рівні стандартних ситуацій, частково контролювати власні навчальні дії, наводити окремі власні приклади на підтвердження певних тверджень. Оцінка вісім. Критерії оцінювання. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка дев'ять. Критерії оцінювання. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці. Вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляє, виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка десять. Критерії оцінювання. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Оцінка одинадцять. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них. Без допомоги викладача знаходить джерела інформації і використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності. Використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особлив, особисту життєву позицію, узгоджуючи її із загальнолюдськими цінностями. Оцінка дванадцять. Критерій. Курсант виявляє особливі творчі здібності, самостійно розвиває власні обдарування і нахили, вміє самостійно здобувати знання. Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. Тут п'ятибальна система. Підсумковий бал з навчальної дисципліни визначається як середнє арифметичне балів, отриманих здобувачем протягом семестру, та балів, набраних при підсумковому контролі. Рівні компетентності. Перший рівень – це низький, другий рівень – середній. До низького рівня відноситься оцінка два. До другого середнього рівня відноситься оцінка три і три з половиною.
Критерії оцінювання для того, щоб одержати оцінку два. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка три. Критерії оцінювання. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний з допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка три з половиною. Критерії оцінювання. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень. З допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. Тут п'ятибальна система. Підсумковий бал з навчальної дисципліни визначається як середній арифметичний балів, отриманих здобувачів протягом семестру, та балів, набраних при підсумковому контролі. Третій рівень – це достатній, оцінка чотири, чотири з половиною, і четвертий – високий, оцінка п'ять. Оцінка п'ять. Оцінку чотири для того, щоб отримати, необхідно мати слідуючі знання. Критерії оцінювання до оцінки чотири. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка чотири п'ять. Критерії оцінювання. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка п'ять. Критерії оцінювання. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача, знаходить джерела інформації і використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її із загальнолюдськими цінностями.
Література рекомендована. Основна. Автор Коновалов. Підручник називається «Суднові радіолокаційні прилади». Автор Байрашевський, «Суднова радіоелектроніка, радіонавігаційні прилади». Автор Лихачов, «Управління судном». Автор Плющ, П'ятаков, «Основи радіолокаційної суднової навігації». Автор Баскін, «Рекомендації по використанню суднової Р Л С». Також допоміжна література. Дідик, «Управління судном». Міжнародні правила попередження зіткнення суден у морі. Резолюція ІМО А чотириста сімдесят сім. Експлуатаційні вимоги до радіолокаційного обладнання. Резолюція ІМО А вісімсот двадцять вісім дев'ятнадцять. Експлуатаційні вимоги до засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Також автор Ревенко. Практичне використання Р Л С та ЗАРП. Інформаційні ресурси. YouTube канал викладача Валерія Гречко, Старпом викладач. Морський сайт info k s точка U A. В даному відеоролику ми вивчили предмет радіонавігаційні прилади та системи, заняття два в формі відеоуроку на тему автоматизовані радіолокаційні навігаційні комплекси. Підписуйтесь на канал, пишіть свої запитання, коментарі, ставте лайки. До зустрічі в наступному занятті.